п'ятнадцятирічний учасник табору Олександр Лут навчається зупиняти кровотечу на тренувальному макеті, який імітує поранення та штучну втрату крові.
Яким чином можна зупинити кровотечу в цивільних умовах, таким, ну, якщо є такий характер поранення?
Е, на цей стискаючий біль.
Здійснюючи тиск.
Так.
Так.
В сім годин прокидаємось, потім у нас ранкова зарядка, потім ми робимо пробіжку, і поки всі добігають, у нас дають час там провести себе в порядок, переодітись в футболку і стати на вишикування.
Втім, до такого графіку, каже, звик, як і до відсутності телефонів. Їх учасникам табору видають один раз на день, аби зателефонувати рідним.
Я вже просто привик вставати там і в п'ять, і в шість. Життя так мене буде. Телефон – це телефон, але вживу, коли ти бачиш людей, більше всього спільного виходить.
Говорить, цьогоріч вступив до військового ліцею, а такі табори – маленькі кроки до мрії стати військовим медиком.
Бо зараз війна в Україні, і треба вже мати цей блін, рівень військового, щоб міг хоча б автомат в руках держати і стріляти.
Три, два, один, поїхали.
Учасниця табору Варвара Бурдасова рухається смугою перешкод. На подібних вишколах вона, каже, не вперше.
Все, що тут ми робимо, це потрібно. Медицина, робота з автоматом. Ми, ну, вчимося працювати з ранами, з пораненнями, що це на майбутнє воно має бути, бо в нашій країні зараз війна. Вночі дуже страшно, але мені легше від того, що я їжджу на вишколи, займаюся цим давно і знаю, як допомогти, якщо буде якесь поранення.
Пригадує, до Черкас її сім'я переїхала три роки тому з Нікополя.
Є таке містечко Енергодар, на якому станція, і його охопили, і досі російські солдати звідти не пішли. І на моє місце кожен день летять ракети, і мого дому майже вже нема. Це було дуже важко. Просто в один день всі роз'їхалися.
Ведемо свою ціль. Коли треба повернутися, ми опускаємо зброю, обов'язково опускаємо, фіксуємо її до себе.
Бунчужний Ян Ожоганич показує деактивовані макети, тобто зразки зброї, які знешкоджені, аби унеможливити постріл. Саме на них навчають дітей правильно поводитися зі зброєю.
Це базові стійки, як тримається зброя, як з неї стріляти, як вона заряджається, як розряджається і як саме безпечно з нею поводитись. Якщо вони матимуть якусь зараз базу, знатимуть, як безпечно з нею поводитись, потім, коли їм дадуть справжню бойову зброю, вони не нароблять цієї біди.
Говорить, тут він передає дітям досвід, який здобув за понад три роки служби в силах оборони.
Я служив в артилерії. Був артилеристом, згодом мінометником. Спочатку в артилерійській бригаді, потім перевівся в бригаду Азов. В квітні двадцять другого попав в на перше бойове завдання, а служив з вересня двадцять першого, згідно контракту.
Комендант табору, начальник відділу молоді та національно-патріотичного виховання Департаменту освіти та гуманітарної політики Віталій Козир розповідає, цьогоріч табір «Гайдамацьке коло» відбувається у дванадцяте.
Мета його, звичайно, приготувати дітей, на жаль, до е, сучасних реалій, для того, щоб діти розуміли і були в контексті тих небезпек, які, на жаль, десь нас можуть очікувати. Ми там вчимо ес ел ер чи якимось перемоткам, бинтуванням і продовжуючи там і тактичною медициною, тактикою, стрільбами, дронами.
Каже, триватиме табір сім днів. Цьогоріч до нього долучилося двадцять шість черкасців віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років.
І це повністю безкоштовний табір. Він фінансується з програми національно-патріотичного виховання нашого міста.
Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.